Защита просто убирается. Спасибо. Спасибо. Слава Україні!
Зибун, що там, як ти з рукою сьогодні?
Нормально.
Ну, старався, я дивився.
По чуть-чуть. Гра сьогодні була дуже важка.
Трошки не хватило.
Да, не вистачає нам нашого коуча, пана Сергія, вже майстра спорту з України. Майстра спорту України вже. Передаю йому вітання і всі побажання.
Давайте, хто зможе, пожалуйста, на ігру з Байером, розіграти всю ігру кайфувати, типу, ну просто так получилось. Давай ще раз, Байер, давай.
Ідемо на фотку, до табла давай.
Давай, давай, быстренько, быстренько, пацани.
Що там, як сьогодні?
Ну, хороша була гра. Ми раді, що вийшли в фінал напряму. Не доведеться ще грати проти термітів, я так розумію, вони з третього місця виходять з цієї групи. Тому задоволені, звісно, зіграли гірше, чим могли б, але я думаю, сьогодні цього вистачило. Тому всім дякую, хто вболіває. Хотів би передати вітання нашому підростаючому поколінню, маленьким суперслонікам, які скоро вже будуть приходити нам на заміну. Особливо Максу, всім передаю вітання. Чекаємо вас на цій площадці через декілька років.
Женя, ти став таким сьогодні ікс-фактором, майже витягнув гру. Як вообще?
Майже, не майже витягнув, а майже похоронив.
Трошки в кінці не пішло, так?
Я подивився, як грає людина, яка зібрала в вищій лізі України квадрупл, і вирішив грати так же, як ви.
О, це мій капітан, це мій капітан.
Да, це от Данічки Тарасюка капітан.
Це мій капітан.
І вирішив попробувати зробити так само. Я вважаю, що майже в мене вийшло. Треба було ще 10 кидків зробити, і було б, да, і було б плюс-мінус десь так само.
Більше кидків треба.
Да, Олександр?
А що за тип в сірому костюмі був?
В результаті Женя зіграв, як Андрій Гуцалюк на аматорки.
Ні, ну Женя більше забив.
Якщо б Женю можна було перейти за другу команду, він би перейшов за Баскетбол Сіті.
Підписуйте, контракт свободен, думаю, вже.
На следующий сезон, Женя.
Ні, ти що йобнутий.
А?
Женя, на следующий сезон разом з Андрієм Гуцалюком в одній команді. Як?
Ні,
Будем.
Да.
ні, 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 ні.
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 Хлопці не хочуть.
Ви не забувайте, що Женя Романов поставив рекорд у вигляді найшвидших п'яти фолів за ігру.
Я сьогодні хотів побити, але не вийшло.
Ти дивився всю гру сьогодні?
Дивився всю гру.
Що, як тобі взагалі?
В шоці з гри, звичайно. Думав, що ВТК зможе вибороти перемогу в першому місці і вийти з групи. Але не пішла гра. Була дуже напряжна гра, я вважаю. Тобто і не вистачало гравців, не вистачало тренера, звичайно, я вважаю, ВТК. Тобто не дотягнули, як я кажу.
Ну, сама гра цікава була.
Сама гра дуже була цікава. Я згадав гру ВНТУ, ВНМУ на Кубки Когана. Тобто дуже добра гра, мені сподобалось, насичена.
Дякую. Що там, пацани, як?
Ми Сашу підтримуємо.
То, що Саша сказав, просто з язика зняв, да?
Да. Ми йому це все підказували.
Да, просто отак от із зуба оп.
Ми його текст написали.
Ну ви в шоці, я трошки бачу. Майки, що ти?
Да.
Це кошмар, це просто ужас.
Жалко, жалко ВТК.
Я не знаю. Так хорошо починали і так
Сергій.
Да.
погано закінчили, ну.
Сергій буде бити.
Сергій буде бити ще й нормально.
Будемо діяти. Будемо діяти.
Передайте нашим.
Що ми їбашимо.
Добре, давай.